Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до тридцяти відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
А зараз про наш бар'єр з собою, про наше спілкування з історією, своєю ідентичністю. Я точно впевнений, що всі чули про скандал, який виник з письменником Михайлом Булгаковим. І Український інститут національної пам'яті зробив висновок, оголосив його символом російської імперської політики. От, і ем, всі об'єкти потрібно прибрати з публічного простору після такого оголошення.
Ну, так.
Відповідно, ну, от, зокрема, пам'ятник в Києві біля на Андріївському узвозі, біля музею Булгакова. Та?
Так, бо вважається, що ці пам'ятники несуть такий пропагандистський характер. Це, звичайно, викликало величезну дискусію. Більш того, з'явилося вже навіть дві петиції. Одна про те, щоб знести, прибрати пам'ятник Булгакову, інша, навпаки, про те, щоб його залишити. От наша Аня Мартищук сьогодні, як черговий кореспондент, розбиралася взагалі в цій історії, зібрала всі за і проти. Давайте зараз послухаємо Аню.
Ань, чекаємо.
Добрий ранок, колеги. Перебуваю зараз на Андріївському узвозі, якраз біля музею, біля пам'ятника Булгакову. І ви можете побачити, що зараз ми сам пам'ятник не побачимо, тільки знизу надпис, що це Михайло Булгакову. Заставлений він мішками, як і більшість пам'ятників в Україні. Ось такі мішки захищають саме від російських ракет, які прилітають по наших містах і таким чином нищать пам'ятники. І хоча б такі мішки з піском можуть зберегти, тому його отак от не видно в такому початковому варіанті. Але коротко пригадаю, що саме тут, на цій вулиці, Булгаков проживав із своєю родиною на Андріївському узвозі, його родина із Орловської губернії. Ми знаємо Булгакова, зокрема, через його романи «Майстер Маргарита», «Собаче серце», «Біла гвардія», і навіть в деяких романах він висміював Російську імперію. Але час від часу, особливо після повномасштабної війни, до питання знесення або демонтажу чи декомунізації цього пам'ятника поверталися кілька разів. І востаннє нагадаю, що у квітні двадцять другого року у Київській міськраді запропонували демонтувати загалом шістдесят пам'ятників, пам'ятників пов'язаних, пов'язаних із Росією. І, зокрема, там йшлося і про Пушкіна, і Щорса, і серед них також був Булгаков. Зазначу, що багато зі цього списку все ж таки пам'ятників вже у столиці у публічному просторі немає. Ну і тепер повернулися до цього питання, знову ж таки, те, що ви анонсували, про саме висновок з фахівців Українського інституту національної пам'яті. І ось що вони, проаналізувавши його роботи наукові і також творчі, що вони сказали, що спадщина Булгакова, попри те, що він був пов'язаний з Україною, проживав у Києві, він був українофобом та світоглядом схвалював експансію російського комунізму. Російський письменник упереджено і негативно ставився до всього українського, заперечував державність нашу і взагалі не приховував свою українофобію, тому ось такі висновки якраз породили цю дискусію, що, що все ж таки його потрібно прибрати із публічного простору. Ми поспілкувалися напередодні із головою Українського інституту національної пам'яті Антоном Дробовичем і прошу, послухаємо пряму мову, що він каже, як вони бачать, що потрібно робити із пам'ятником. Послухаємо.
Немає проблеми. Пам'ятник Булгакову, який стоїть в двох метрах від музею, може отримати інвентарний номер зберігання музею, перенести внутрішній дворик музею чи в інший якийсь музей Києва. От, але він не повинен бути, так, знаєте, нормалізований як якийсь уславлюючий жест в Києві. Ну, бо він не визнавав право за Українською Республікою і за нами всіма право на самостійність і незалежність. Всі, хто бажають, хочуть дізнатися про його, можуть піти в музей подивитися. Важливо просто, щоб це був простір чесної, чесної розмови. Ну і так далі. Тобто всі ці речі може музей розказати. Ми ж не Росія якась там, знаєте, яка там викорчовує все інше під корінь, а тим паче вороже.
Голова інституту також нагадав про те, що твори Булгакова не заборонені в Україні, вони є в доступі і нещодавно навіть були у шкільній програмі, тобто нічого такого забороненого немає, просто саме йдеться про публічний простір, оскільки є ось такі історичні факти, що він був українофобом, так як вважають це науковці Інституту національної пам'яті. Ну і зазначу, що є українці, які не згідні із цією думкою, що потрібно кудись переносити цей пам'ятник, що він все ж таки залишався на цьому місці і все ж таки дійсно є ще одна зареєстрована на сайті міської ради петиція, де українці закликають не прибирати цього пам'ятника. Я зацитую, цей пам'ятник став символом літературної спадщини та культурного надбання нашої нації. Ми закликаємо все припинити будь-які дії, спрямовані на знос пам'ятника Булгакову. Ну і е, я також пригадаю, що ми схожі теми теж висвітлюємо про декомунізацію та прибирання всяких радянських пам'ятників з простору. Деякі митці кажуть, що можливо переосмислювати ці пам'ятники, наприклад, ставити табличку поблизу і казати, що це елемент російської пропаганди. Тобто є багато варіантів, і це дійсно предмет дискусії. Ну і, власне, я нагадаю, що у лютому цього року вулиця Михайла Булгакова у Києві отримала ім'я грузинського актора та співака Вахтанга Кікабідзе. І це перейменування відбулося. І нагадаю, що саме рішення про перейменування вулиць чи знесення, верніше демонтаж пам'ятників і прибирання їх у е, інше приміщення, наприклад, музеї, це ж все ж таки приймає міська рада. Ну і за цим ми теж будемо стежити, чи буде прийнято це рішення. Ну і також будемо відслідковувати, чи набере ця петиція, про яку я згадала, необхідну кількість голосів для того, щоб її розглянула. Я нагадаю, що це шість тисяч голосів має набратись наразі. Станом на сьогодні за кілька днів назбиралося трошки більше тисячі двохсот голосів. За цим ми будемо стежити, яке рішення буде прийнято.
е, довкола цієї теми. Колеги.
Ань, спасибі величезне.
Ань, дякуємо, так.
Просто принагідно нагадаємо, як пам'ятник виглядав Булгакову до повномасштабного вторгнення. Нель, покажеш зараз, просто щоб ми розуміли, да.
Так, будь ласка, якщо можна, покажіть його.
І, Ань, спасибі тобі за вичерпне включення. Все зрозуміло, проблема, де хто що перемішав, які комунікаційні пласти. Ви почули, побачили самі. Напишіть нам, будь ласка, вашу точку зору.
Угу. Так, ну а ми слідкуватимемо за тим, що відбуватиметься з петиціями і яке остаточне рішення все ж таки приймуть.
Далі головне на ранок.